російський диктатор Путін керує своєю країною із низки однакових конференц-залів, так званих бункерів, за даними джерел центрального розвідувального управління, щоб запобігти можливості визначення його місця знаходження будь-якими країнами по всьому світу. саме тому він керує своєю країною з трьох однакових бункерів по всій Росії. Це, що Путін зациклений на власній безпеці і розуміє, що він знаходиться під прицілом дуже великої кількості людей. Ми бачимо, як багато систем ППО, які раніше захищали солдатів на передовій, тепер переміщені для захисту його бункерів та палаців по всій Росії. Путін може бути добре захищений у своїх бункерах, але молоді солдати, яких він відправляє на передову, взагалі не захищені, рятуючи своє власне життя, він. Прирікає тисячі молодих росіян на смерть на передовій це показує, якою людиною він є. Він сильно практично не дбає про життя солдатів, які живуть у жахливих умовах. У той час, як він.